Ківерчанка Олена Жучик прийшла у громадську організацію «Станція добра» з трьома дітьми. Жінка каже, через війну складно забезпечити родину необхідним, адже до своїх додалися ще родичі, які приїхали зі Сходу.
Вони перед цим були в Конотопі, місце проживання. До цього вони жили три роки в Маріуполі. Якось так вийшло, що, слава Богу, вони зарані виїхали.
А потом водійки.
Їхній тато воює зараз з Сєвєродонецьком. І отак прийшли, думаємо, можливо, щось трошечки їм допомогти.
Два тижні ми переїхали до тьоті, бо ну, нам одним було страшно. Ми ховалися у тьоті в підвалі.
На станції добра одинадцятирічна Уляна і п'ятирічний Михайло, які прийшли з тіткою та братом, отримали гігієнічні набори та продукти.
Ні, далі пласті всі діткам.
Завідувачка складу станції добра Віра Кельм розказує, роботи на складі з початком повномасштабної війни додалося.
Приймаємо товари, відправляємо товари перед тимчасово переселених людей, відпускаємо людей з потребами тимчасово, ну, що вони в скрутному становищі на даний час. Збираємо військових, нам привозять, ми віддаємо.
Катерина Карпук, яка волонтерить у станції добра майже три роки, розповідає, щодня кілька десятків волонтерів приймають і сортують харчі, миючі і медичні засоби, одяг і взуття, а ще збирають допомогу на фронт і ведуть облік нужденних.
Ми допомагаємо малозабезпеченим, багатодітним, от потребуючим, от за- особливо, за, особливо зараз в цей час, дуже багато хто залишився без роботи, допомагаємо інвалідам, е, по селам. Чим можемо, тим допомагаємо. Харчами. У нас дуже хороші люди. Вони нам несуть стільки, стільки всього речей, одягу, грошей, їжі.
Пенсіонерка Віолета Бацкова принесла на склад одяг.
Речі, які там стараюсь чистенькі, хороші. От, я і раніше приходила, да. Може, що пригодиться кому, да, так. Горжусь їми, це наші <laughs> односельці, да, молодці вони.
У той же час у громадську організацію приїхав односельчанин Віолетти Іван Вальчук.
Так як вже фінансово немає, просто, просто неспроможний купувати постійно в магазинах ці памперси, ці прокладки, і мусив звернутися в цю станцію добра, що для допомоги, бо матір дев'яносто років вона лежача, не рухається нічого, і мушу тепер сидіти біля неї. Хоча в такий скрутний момент треба йти воювати було би.
Поки одні волонтери видають і приймають допомогу, інші пакують ящики для З С У, розповідає водійка Оксана Шевченко.
Возять людям на схід, привозять адресні посилки, так само треба позбирати тут, хто що передає. Я з дві тисячі чотирнадцятого року за кермом, керую транспортом як легковим, так і вантажним. Тобто в мене абсолютно немає ніяких проблем. На чому треба, на тому поїдемо.
Одяг, продукти та інші речі можна привозити на станцію добра у Ківерцях щоденно. Анна Глущук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.